Усі ми добре знаємо, що Європа переживає міграційну кризу. З країн Африки та Близького Сходу вирушили мільйони людей у пошуках кращого життя. Європейські еліти зустріли їх з обіймами, адже думали, що це вирішить демографічну кризу і покращить економіку. Також збагатить культуру і загалом стане жити приємніше і цікавіше. Але реальність, бува, відрізняється від ідей, які, виявляється, стають утопічними. Європа зустрілася з реакцією місцевих жителів і частини еліт проти цього процесу. Вже доходить і до конфліктів. Епіцентром таких стала Ірландія. От про те, що там відбувається, чому і які наслідки, зараз і будемо говорити з вами, Валентин. Ще з листопада дві тисячі вісімнадцятого року у Ірландії розпочалися протести проти розміщення біженців, яких розташовували у сільській місцевості. Люди виходили на протести, палили майно, відбувалися сутички з поліцією, перекривали дорогу та займалися погрозами у бік поліції та політиків. Одному з яких, Мартіну Кенні, спалили авто за те, що виступав на захист біженців. Деяких людей дуже стурбувало те, що в центрах мігрантів дуже багато чоловіків і дуже мало жінок та дітей. Дуже жорстким видався листопад дві тисячі двадцять третього року, коли у Дубліні спалахнули заворушення через напад чоловіка алжирського походження. Новий спалах можна прослідкувати із повномасштабного вторгнення в Україну московитів, адже це повпливало на економіку Європейського Союзу. Варто сказати, що в Ірландії з дві тисячі десятого року існує житлова криза, і мігранти лише її посилюють. Окрім того, проблемою Ірландії є безпритульність, оскільки тисячі людей не мають власного даху над головою. Згідно з даними уряду, кількість людей, які шукають дах над головою в Ірландії, зросла з початку двадцять четвертого року до десяти тисяч п'ятисот осіб, що, в принципі, в два рази перевищує показник того самого періоду минулого року. І от через такий тиск на соціальну систему вона просто перестає працювати, що і викликає купу обурення. Цього місяця теж продовжуються протести, які супроводжуються насильством. Мітингуючі кидали цеглу та запускали фаєри в поліцію, яка використовувала перцеві балончики, щоб розігнати натовп в понад сто осіб. На одному відео видно, як, імовірно, охоронця місця події вивозили на ношах. Ділянку планують перепрофілювати на надання притулку до п'ятисот осіб. Є багато відео конфліктів громадян і правоохоронців. Громадяни викрикують дуже негарні слова в сторону поліцейських. На мітингах часто багато молоді і вимог змінити конституцію. На одному з мітингів насильство, по суті, загострилось, коли, по суті, в офіцерів почали кидати цегли, а також фаєри підпалювали сміттєві баки та матраци. Операція поліції, яка тривала в ніч на понеділок, під час напруженого протистояння з протестувальниками та ультраправими агітаторами, на піку залучила до двохсот співробітників, понад сорок поліцейських авто та вертоліт, що спостерігав з висоти. Був госпіталізований представник правоохоронних органів, також ще декілька легких поранень, спалили автомобіль. Поліція заарештувала п'ятнадцять людей. Прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс відреагував на це так. Ці дії є злочинами і покликані посіяти страх і розкол. Ми не повинні миритися з тим, щоб їх будь-яким чином легітимізовувати, описуючи їх як протест, сказав він.
У Дубліні з'являються наметові містечка мігрантів, і коли влада їх демонтовує, вони з'являються в іншому місці знову. Ці об'єкти стають нападами тих, хто незадоволений цією ситуацією. Наприклад, шістнадцятого липня озброєні ножами особи напали на намети, в яких проживало п'ятнадцять шукачів притулку, після того, як їх перемістили з тимчасового кемпінгу в північному житловому районі Дубліна. Постраждалих не було, але біженці пережили шок. Крім того, минулого четверга горів центр надання притулку на п'ятсот людей у робітничому передмісті на півночі Дубліна після підпалу. Навколо палаючої будівлі колишньої лакофарбової фабрики зібралася юрба, яка кричала «Заберіть їх геть». Це, по суті, фраза стала вже крилатою, і вона стає ознакою цих протестів проти міграції в республіку. Автомобілі, що проїжджали повз, сигналили в знак підтримки. Після практично п'яти підпалів влада була вимушена, по суті, ліквідувати це місце як для біженців. Повідомляється, що багато жителів прям святкували, коли бачили дим на його місці. На додаток спецназ був направлений до округу Дандолк, де частина громади об'єдналась під гаслом «Дандлок каже ні». Перетворити колишній дитячий будинок на притулок для біженців в приблизно в кількості двісті шістдесят людей. Демонстрацію очолювали члени Ірландської партії свободи та ірландського народу, які не змогли здобути жодного місця на нещодавних місцевих виборах. Вони звернулися до своїх прихильників і закликали громадськість виступити проти того, що відбувається в місті. Вони критикували дії поліції, вважали, що вони занадто жорсткі, і закликали, звісно, голосувати за них і голосувати проти уряду. По суті, це маргінали, але які все більше мають голос на фоні того, що проблема слабко вирішується. З іншого боку, там з'явилась контрдемонстрація «Дандлок підтримує мігрантів». Як бачимо, не всі громадяни країни вважають, що треба підтримувати жорстку антимігрантську повістку, але конфлікт в суспільстві справді назріває. Місцева ворожість до політики відкритих кордонів правлячих політиків Ірландії демонструє прірву між різними сторонами. Керівні еліти часто звинувачують місцевих жителів у ворожості і навіть у певному расизмі, кажучи про те, що вони не хочуть допомогти людям, які шукають притулку. Натомість частина протестувальників не хочуть шукати ніякого консенсусу і лише піднімають градус протестів, спалюють багато місцевого майна, яке буде компенсовуватися знову-таки з грошей платників податків. По суті, б'ють самі по собі. Але так чи інакше, ці протести вже спонукають політиків, місцеві еліти до дій. Зараз буде зміна в соціальній політиці. Про те, як в Ірландії це відбувається, у нас є окремий доступ на нашому телеграм-каналі. Ми дуже багато хорошої інформації там видаємо. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Будемо раді вас там бачити. Там ми більш детальніше пояснили, яким чином зараз ірландський уряд намагається це все фіксити. Будемо раді вас там бачити. Підсумовуючи, хочу сказати, що Ірландія така одна з таких гарячих зараз точок цієї проблеми безпосередньо в Європі. Проблема є велика. Насправді багато ідей, які стали утопічними, довели до складних явищ. Але європейцям треба розуміти, що разом з тим, що треба справді зберегти цивілізованість, Вільне відкрите суспільство треба все ж таки вміти правильно вести себе таким чином, аби це суспільство зберегти. Багато мігрантів не хочуть жити в вільному суспільстві, вони не адаптовуються. Більше того, вони підтримують не світські суди, а релігійні. І є багато проблем з цим всім. І це треба визнавати. Зараз пішла тенденція на те, аби видворяти з Європейського Союзу тих мігрантів, які скоюють злочини. Скоро підуть до того, аби видворяти нелегальних мігрантів. Але так чи інакше, політика в цьому напрямку буде запропонована. Якщо її не запропонують центристські, правоцентристські, лівоцентристські сили, її запропонують крайні сили. І тоді справді все дуже серйозно зміниться. До цього доводити не треба. Сподіваємося, все буде добре. Підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на Instagram, на наш твітер. Там багато цікавої класної інформації, різної. В кожному платформі своя подача і, і новини свої цікаві. Всі посилання буде в описі до цього відео. До зустрічі!